Провели обслуговування ось такого лафетика з поворотним дишлом вісім з половиною метрів. Зараз я вам покажу, розкажу, що ми зробили і що з ним було, вам нагадаю. Перше, зробили гальмо накату, поміняли втулки, замінили зчіпний пристрій. Амортизатор в гарному стані. Тут поміняли кусочок тяги, замінили центральний трос, два передні троси на передню вісь, замінили всі амортизатори. Так? Тут на передній вісі замінили підшипники, колодки. По задній вісі, по двом задніх вісям, також замінили амортизатори. Тут була труба лопнута, поставили нову трубу, опору вісі, бачите, нова. Тут замінили рычаг на новий, видно, да, чорненький, гарненький. Пам'ятаєте, як колесо тут було дуже сильно наклонено, десь його вдарили хлопці. Е, по шиномонтажу зробили дві покришечки. З цієї сторони так само поміняли колодки, підшипники на цих двох оськах. Замінили гальмівні троси на нові. Видно, да? Не видно? В общем, провели ось такий ремонт. Цей прицепчик проїхав вісімдесят тисяч кілометрів. Правда, трошки його понасилували. Може було полегче трошки. Але нічого, все зробили, все гарненько. Гальма настроїли дуже класно. Буде тепер чітко тормозити, чітко все працювати, чітко працювати підвіска, бо вже всі нові амортизатори і жгути. І гальмо накату. Ось таку роботу проводимо. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо ремонт і вашого прицепчика. Забирають прицепчик після нашого обслуговування. Нехай служить вірою і правдою. вісім з половиною метрів з поворотним дишлом.